Це Андрій Аномак, і сьогодні хочу попробувати і вирішити, скільки можна заробити, собирая корочки від бутилок. Бо тому що мене всі питають, бо є така, типа, фіча, ну, типа, понімаєте, всі по городах і баби ходять, собирають оці от бутилок, беруть, відкручують буквально корочка і забирають, бутилки викидають. А ми сьогодні попробуємо, а, с- чи, чи вигідно взагалі корки собирати, чи не легше просто разом з бутилкою просто ту корочка здати. Поїхали! У городах є така прикмета, що всі по школах, ви не помічали, що по школах і баби собирають завжди ці корочки. Не можу понять, нафіга вони. Ну, в принципі, я знаю то, що їх там можна сканувати, типа кодом. І там щось типа виграти приз. Ну це таке не сильно віриться. А ці бутилки просто пластики отак. Підходять до природи. Шш, і все. А ми сьогодні попробуємо собрати усе і попробуємо, чи на корках можна вже щось заробити чи виграти. Поїхали, провіримо. Я біля рибгоспу знаходжуся. Як-небудь кубкам лише трохи є. В принципі, я беру кожного корочка, откручую і сканірую, що на корочку написано. Бо, розумієте, угу, подкручуєш ти їх. В принципі, постараюся корочки всі пооткручувати, їх посканірувати і може щось виграю. Бо бачите, ось ось ці цифри, я, я їх зараз всі посканірую і може щось я виграю. Футболку, призи. Ну, побачимо, погнали. Нічого не виграв. По той причині, що вже прострочились кришки, прострочились бутилки, подавні. Дай отак от. К сожалению, я нічого не, не виграв. Я везу їх на склотару. В принципі, річ струмок трохи прибрав і слава Богу. Я, типу, пляшки в мене вийшло п'ятдесят гривень. Дякую всім за просмотр, всім удачі, всіх хай благословляє. Всім пока. На кришках можна зароб... щось виграти, тільки то справі, коли вона не прострочена і ще дійна. Дійсно. Не менше місяця.